Друзі, всім привіт! Я дуже радий вас вітати на своєму каналі із книжковими подкастами. Сьогодні в нас з вами буде на розгляді книга під номером вже 16, і вона називається «Підсвідомість може все» автора Джона Кехо. Ця книга, вона є дослідженням трохи міфів, трохи реальності роботи нашого підсвідомого розуму, який саме в нього потенціал та можливості, які є для того, щоб ви могли саморозвиватися і досягати успіху в тому, в чому ви собі намітили. Автор намагається пояснити, як важливо підконтрольно впливати на свої думки, переконання та емоції для досягнення бажаних результатів у вашому житті. Кехо розглядає різноманітні техніки, які допомагають нам краще зрозуміти роботу нашого підсвідомого розуму, навчає використовувати його силу для досягнення успіху, щастя і гармонії в житті. Автор також висвітлює такі теми, як візуалізації, афірмації, медитації і інші способи саморозвитку, які можуть дозволити нам краще управляти своїм підсвідомим розумом. А в цій книзі ви можете знайти ряд вправ та різних методик, які допоможуть вам розвивати навички управління підсвідомістю, формування мотивації і переконання в своїх силах. Ця книга, я скажу чесно, мені дуже сподобалась, тому що вона така, знаєте, на позитиві, в неї багато інформації, котру автор вивчав, і він залюбки ділиться з нами, з читачами, тим досвідом, який в нього є. І сьогодні я підготував для вас 20 висновків основних із цієї книги. І так, погнали! А висновок номер 1. Підсвідомість має дуже великий потенціал для зміни вашого життя на краще. Висновок номер 2. Важливо впливати на свої думки, переконання та емоції для досягнення бажаних результатів. Висновок номер 3. Візуалізація – це дуже потужний інструмент для формування бажаної реальності. Висновок номер 4. Афірмації допомагають зміцнити віру в себе та зосередитись на позитивному. Висновок номер 5. Медитація сприяє релаксації та підвищенню самоусвідомлення. Висновок номер 6. Регулярна практика технік управління підсвідомістю сприяє розвитку навичок, саморозвитку та самоконтролю.
І висновок номер 7. Підсвідомість може бути програмована на успіх, щастя та гармонію в житті. Так само, як і навпаки. Але саме головне – концентруватися на успіхі, щасті та гармонії в вашому житті. Це дуже важливо. Висновок номер 8. Розуміння своїх внутрішніх переконань і обмежень дозволяє нам розвивати ефективні стратегії для зміни свого життя. Висновок номер 9. Гнучкість та готовність до змін є ключовими факторами успішного впровадження підсвідомих технік. Висновок номер 10. Навчання управління емоціями та стресом допомагає підтримувати здоровий стан розуму та тіла. Висновок номер 11. Сила підсвідомого розуму полягає в його здатності працювати на нашу користь, коли ми цілеспрямовано та послідовно використовуємо його потенціал. Висновок номер 12. Важливо бути відповідальним за свої думки та дії, адже вони впливають на якість нашого життя. Висновок номер 13. Книга «Підсвідомість може все» дає читачеві засоби для осмислення та розвитку власного підсвідомого потенціалу, що сприяє успіху та добробуту. А також висновок номер 14. Розвиток інтуїції та слухання свого внутрішнього голосу можуть полегшити сприйняття важливих рішень та вибір оптимального шляху. А висновок номер 15. Встановлення мети та розробка дієвого плану для досягнення її є невід'ємною частиною процесу саморозвитку та використання підсвідомого потенціалу. І висновок номер 16. Терпіння та віра в себе допомагають подолати труднощі та зберігати мотивацію під час роботи над досягненням своїх цілей. І висновок номер 17. Робота над власною самооцінкою та самосприйняттям є дуже важливим аспектом розвитку підсвідомого потенціалу. І висновок номер 18. Комунікація з підсвідомістю через сни може допомогти отримати дуже цінну інформацію та інсайти, що сприяють особистому розвитку. І висновок номер 19. Підтримка здорового балансу між роботою та відпочинком є ключем до стабільної емоційної рівноваги та ефективного використання підсвідомого розуму. І останній висновок 20 на сьогодні. Книга заохочує читачів до самостійної роботи над собою та відкриває нові горизонти в особистому розвитку. Так, дуже важливо мати на увазі, що якщо ви не будете працювати самі з собою, то дуже важко буде досягти бажаних результатів. Не буває якоїсь магічної таблетки або вітамінки, котрі ви приймаєте, і хтось за вас це все порішає. Так, на жаль, скільки книг було написано про це, в кожній книгі пишеться, що самостійна робота, практика, дисципліна і таке інше може допомогти вам досягти успіху. Не буде якогось чарівника, котрий прийде і притягне вас до успіху. Цей чарівник тільки може вам вказати, куди треба йти, а цей шлях ви маєте пройти самостійно. Взагалі, то якщо підсумовуючи цю книгу «Підсвідомість може все» від автора Джона Кехо, я можу сказати, що вона є дійсно корисним ресурсом для всіх, хто прагне розвивати свої здібності і досягати успіху в дуже-дуже різних сферах свого життя. Автор розкриває секрети нашого підсвідомого розуму і навчає нас, як ефективно використовувати його силу для покращення якості свого життя. Тобто потенціал є у всіх однаковий, і головне, хто як буде їм користуватися. Ну що ж, друзі, сьогоднішня книга, сьогоднішній підкаст доходить до кінця. Я дуже радий був поділитися ним із вами. Бажаю вам, як завжди, всього самого найкращого і почуємо з вами вже в наступних наших подкастах. До побачення!